Мої щирі вітання на каналі ICTV2. 22 вересня вважається днем осіннього рівнодення. Ніч зрівняється з днем і збільшується. Коротшим стає день, а ночі довшими. Це явище вважається астрономічним початком осені. А поки що на заході день загалом буде ясним. Лише подекуди ранкові хмари, що швидко розсіються. А у Львові наприкінці дня вони знову нагадають про себе. Опадів не очікується. Температура майже літня. Вдень 25-27, а вночі 14-16 градусів тепла. На півночі України погода тішитиме своєю ясністю. Небо чисте, безхмарне, з теплим сонячним промінням. Опадів не прогнозується. Температура денна 26-28, а нічна 14-16 градусів тепла. На сході дуже тепла погода. Знімайте куртки та светри. Тільки у Харкові насунуть хмари, але тільки зранку. Подальший день обіцяє бути ясним. Дощів не передбачається. Температура 28-30 в день, а вночі 13-15 градусів тепла. На півдні України синоптики прогнозують теплу погоду. Подекуди вранці з'являться хмари, і вже до обіду вони розсіються без опадів. Стовпчики термометрів покажуть 24-26 в день, вночі 15-17 градусів тепла. У центрі країни справжній літній день серед осені. Небо буде чистим, без жодної хмаринки, а сонце супроводжуватиме від ранку і до вечора, без дощів. Температура в день 25-27, нічна 15-17 градусів тепла. У Києві прогнозують чисте світле небо. Таким воно буде впродовж дня, даруючи місту ще трохи сонячного тепла. Опадів у столиці не очікується. Температура 26-28 в день, а вночі 14-16 градусів з плюсом. Беріть з собою сонячний настрій і насолоджуйтеся кожною хвилиною цього дня. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!